Мобілізація у Польщі буде жорсткішою, а саме відповідальність за неявку при мобілізації чи початку війни. Відповідні зміни були введені розпорядженням міністра національної оборони Польщі від сьомого грудня двадцять третього року. тринадцятого січня цього року вони вступили у законну силу. Тепер у повістці буде зазначатись з'явитись негайно або на другий день після оголошеної мобілізації. Що означає негайно? Негайно означає з'явитись протягом шести годин з моменту вручення цієї повістки. Якщо така особа не з'явиться, їй може тепер загрожувати до трьох років позбавлення волі. Так ось головне питання, друзі, чи можуть увести таке в Україні? Судячи з того, як ужесточається мобілізація в Україні, депутати можуть понаприймати всього. Але, але навіщо це Польщі? Є таке прислів'я, друзі. Хочеш миру, готуйся до війни. Судячи з цих кроків, Польща всерйоз готується до майбутніх можливих зіткнень і війни з Росією. Але, друзі, як я і казав, війна Росії проти Польщі, або, скоріше за все, країн Балтії, можлива тільки у разі успіху Росії в Україні. Звісно, Росія може починати якісь операції у країнах Балтії щодо російськомовного населення, якісь диверсії, як вона любить, тобто гібридні війни, як це було у нас на Донбасі. Але це вже інше питання. Друзі, чи розглядає Польща програш України у війні? Ну, принаймні, вона готується до найгірших розвитків подій і сценаріїв, тим паче зважаючи на те, що допомогу від С Ш А нам поки що не бачити, а це дуже критично важлива допомога. І взагалі зараз всі процеси потрошку витормажуються, і це пов'язано з майбутніми виборами президента С Ш А, які відбудуться у листопаді цього року. До цього моменту допомоги нам можна, можливо, і не очікувати, максимум якісь подачки. Але, друзі, може бути гірше, якщо виграє Трамп. От тоді нам доброго точно не треба нічого очікувати. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та поширюйте це відео. І бережіть себе.